Закінчив Дірект свої виступи у VBET Кубку України у цьому сезоні. Що можете сказати по цій грі і взагалі по цьому двоматчевому протистоянню з Урбаном?
Ну, я би хотів сказати, що взагалі для нашої команди це вперше такий досвід, і тому я думаю, що так чи інакше ми непогано справились, особливо вдома. Мені здається, ми показали, що ми можемо, тому що ми молода команда, тільки вперше починаємо на такому рівні грати, але мені здається, що ми непогано себе проявили, заявили про себе і сподіваюся, що від цього моменту тільки краще буде.
Що можете сказати саме про команду суперника, яка сьогодні, як і в попередній грі, забила 8 м'ячів у ворота Діректа?
Хороша команда, наскільки я розумію, то вони вже давно грають, і тому видно це було з точки зору досвіду, який вони мають. Сподобались їх стандарти. І був досить відкритий футзал, тому мені здається, і такий рахунок. Всі хотіли забивати, вигравати. Було бажання обох команд, тому вважаю, що досить закономірно.
Враховуючи накопичений цей досвід двох матчів у VBET Кубку України саме у цьому сезоні, чи планує Дірект вже наступного сезону спробувати ще раз свої сили у Кубку України?
Та я впевнений, що будемо пробувати, будемо тільки старатись рости. Це тільки перші кроки, і я сподіваюся, що попереду багато чого цікавого.
Дякую.
Дякую.